І нас липень місяць зустрічає по синоптичній ситуації антициклоном. Ми будемо знаходитися на східній периферії антициклона. Центр буде знаходитися його в районі Німеччини, в районі Гамбурга. Територія області знаходиться на східній холодній периферії цього антициклона, так як він сформований у холодному арктичному повітрі. Ось він, цей антициклон, європейське ім'я йому Беттіна. Завтра, 1 і 2 липня, такого надто теплої погоди ми не очікуємо. Очікуємо температуру вночі прохолодну 8-13, удень 18-23. У Житомирі вночі близько 10, а вдень близько 20. Дошкулятиме отакий холодний північно-західний вітер 7-12 метрів в секунду, місцями даже пориви 15-18 метрів в секунду. Опади не передбачаються, так як ми будемо знаходитися в антициклоні. 2 липня трошки антициклон буде приближатися ближче до нашої території області. Поступово температурні показники будуть йти вгору. Вночі вже температура 10-12, а вдень 23-28. Опади знову ж таки не передбачаються, і вітер стихне не більше десь 50 метрів за секунду. 3-4 липня цей антициклон буде знаходитися над територією області. Адвекція холода зміниться на адвекцію тепла. Вітер з північно-західного напрямку змінить свій напрямок на південно-західний 5-10 метрів в секунду. І температурні показники підуть стрімко вгору. Вночі очікується температура 10-15, а вдень спека 27-32. Така температура буде спостерігатися протягом четверга і п'ятниці. У п'ятницю аж під вечір із заходу підійде зона атмосферного фронту, так як антициклон, цей, який буде на території області, він поступово зруйнується і відійде на східні райони. Атмосферний фронт принесе короткочасні грозові дощі з градом, місцями зі шквалом. Температура вдень все-таки буде ще висока, 27-32, а вже на другий день, у суботу, температура явно впаде донизу, 21-26 – це буде максимальна температура. І також очікується на вихідні короткочасні грозові дощі. Так як протягом всього тижня у нас атмосферний тиск аж до п'ятниці, до проходження атмосферного фронту, буде зростати, температурні показники також зростають і пікових значень досягнуть вони в четвер і в п'ятницю. Абсолютна і відносна вологість буде дуже низькою, і це ті показники, які ведуть до підвищеної пожежної небезпеки. І протягом всіх цих діб аж до п'ятниці буде підвищений стан пожежної небезпеки, надзвичайний п'ятий і високий четвертий.